За добу з 16 по 17 серпня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Загалом за добу рятувальники здійснили 39 оперативних виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 15, у тому числі пожеж, спричинених військовими діями, 9. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Ізюмському 2, Чугуївському 3, Богодухівському 1 та 1 у Куп'янському районах області, а також 2 в Салтівському районі міста. Горіли приватні житлові будинки, адміністративна будівля, гаражі, автотехніка та екосистеми. Ввечері 16 серпня ворог завдав чергового обстрілу із реактивних систем залпового вогню по житловому масиву Салтівського району міста Харкова. На території гаражного кооперативу сталася пожежа. Горіли 7 гаражів на площі 200 квадратних метрів. Для ліквідації пожежі та наслідків обстрілів було залучено 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 25 чоловік особового складу ДСНС. Крім того, на місці обстрілу працювали сапери ДСНС, які обстежили вражену територію та вилучили залишки вибухонебезпечних предметів. В результаті обстрілу, за попередніми даними, постраждалих немає.